На бієнале, звичайно ж, дуже багато професійної публіки побачило цю роботу, і мене почали запрошувати з цим проєктом на різні світові виставки. Там це був і Ізраїль, і Індія, і Бангкок. Ну, тобто географія моїх виставкових проєктів дуже сильно розширилась з цього моменту. Дуже велику роль зіграла моя італійська галерея, з якою я працюю вже більше 12 років. І ця галерея допомогла вивести паляницю вперше в Венецію. Тобто, коли відкривалась Венеційська бієнале 2022-го, за 3 тижні до відкриття моя комерційна галерея знайшла приміщення невеличкого розміру, але дуже в центральній частині Венеції, де ми організували презентацію паляниці і показали фільм Івана Сауткіна, і показали мої начерки, і показали, ну, основну інсталяцію з цими хлібами. Весь дохід, який я отримала з продажу цих робіт, галерея не розділяла навпіл, як зазвичай це робиться в комерційних галереях. І приміщення вони зняли для мене і не забрали з мене тих коштів. І це така підтримка, яка дуже надихнула мене і дала, ну, якусь впевненість працювати далі.